Там є певна суперечність в романі. Якщо хтось уважно читав роман, а я певний, що серед вас є ті, хто уважно читав роман, там є певна суперечність, яка полягає в тому, що він говорить, що деякі країни, він там Румунію наводить як приклад, так, які, в принципі, мають велику проблему з референдумом про минуле, тому що в них немає таких десятиліть, в які вони хотіли би повернутися. І тут вони чи Ґосподінов, який їхнього імені говорить, вони трактують минуле як якусь більш-менш об'єктивну даність. Ось є певне десятиліття, в якому об'єктивно щось відбулося, воно нас не влаштовує, ми туди не хочемо. А куди ми хочемо, ми самі не знаємо. Це один епізод. А в іншому епізоді ми бачимо болгар. Про болгар там є найбільше, і вони поводяться, ну, в контексті інших країн досить нетипово. Тому що вони, по-перше, обирають не якесь конкретне десятиліття, а обирають ідеологію. Так? Там же вони не десятиліття вибирають, а вони вибирають ідеологію. А ліва ідеологія, ну, точніше сказати, комуністична ідеологія і права ідеологія, ультрапатріотична ідеологія. І якщо ще цю комуністичну ідеологію можна прив'язати до якихось конкретних десятиліть, не до якогось конкретного, але конкретних 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті, не менше це 4 десятиліття, так? То чим займаються націоналісти, ці крайні праві, вони, власне, ні до жодного, ні до якого реального минулого не відсилаються, а до чогось абсолютно сконструйованого, до ідеї Болгарії трьох морів. Якщо вона і існувала колись, то це було 7-8 століття. Так? Що було в 7-8 столітті, ми достеменно не можемо знати. У нас не дуже багато джерел лишилося.